Згідно з постановою Хустської міської виборчої комісії розпочалися проміжні вибори в одномандатному мажоритарному окрузі номер одинадцять у зв'язку з достроковим припиненням повноважень депутата Хустської міської ради шостого скликання Василя Горвата. Восени минулого року він пішов з життя. Вибори відбудуться тридцять першого березня, а поки триватиме виборча кампанія. До слова, у Хустській Ем Ве Ка зареєструвалося всього вісім кандидатів у депутати.
Відповідно до закону статті сорок першої зареєстровано вісім осіб від різних партій, тому що на діє закон тільки по партійних списках.
За право потрапити у Хустську міську раду змагатимуться кандидати різних політичних сил. На зібранні у присутності членів Ем Ве Ка та довірених осіб кандидатів було вручено посвідчення кандидата у депутати. Таким чином, їх Ем Ве Ка офіційно затвердила і надала право проводити передвиборчу агітацію.
Якщо особа, яка зареєстрована кандидатом в депутати, вона має право проводити агітацію серед мешканців цього округу, округ номер одинадцять. Перед тим, якщо вона збирає особи, тобто людей на території, вони повинні дати письмову заяву до міської виборчої комісії.
Згідно чинного законодавства, кожен кандидат повинен мати агітаційний плакат, де буде розміщене його фото, біографічні дані та витяг з його передвиборчої програми.